Двоє людей поранені, численні руйнування. Від самого ранку під ворожим прицілом Нікополь. Війна вкрала у них дитинство. Замість безтурботних ігор на дитячих майданчиках вони виживають під ворожим вогнем. Хто такі діти війни та чи варто офіційно оформлювати такий статус? Далі у випуску розкажемо. Три прямі влучання у головний ядерний реактор. МАГАТЕ повідомляє про атаку ворожих безпілотників на Запорізьку атомну станцію. Чи є небезпека? Щодня носять воду у бутлях та баках, аби врятувати свої городи. Як без питної виживають ті, для кого городництво – справа життя. Наш сюжет наприкінці випуску. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на Ютуб одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Двоє людей поранені, численні руйнування. Від самого ранку під ворожим прицілом Нікополь. Окупанти знищили двоповерховий житловий будинок, побили інфраструктурний об'єкт, газогін і лінії електропередач. Вісім разів район атакували і напередодні ввечері та вночі. Окупанти били по Нікополю та Марганецькій громаді дронами камікадзе і артилерією. Пошкоджені комунальне підприємство, приватний будинок та автівка. Зо двадцять разів били з артилерії та дронами. Неспокійно на Нікопольщині було і вихідними. Під ворожий вогонь потрапили райцентр, Червоногригорівська, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. Люди не ушкоджені, натомість понівечені приватні будинки, багатоповерхівки, газогони та енергетичні об'єкти. Війна вкрала у них дитинство. Замість безтурботних ігор на дитячих майданчиках вони живуть у страху та ховаються в укриттях від ворожих ракет та дронів. Від початку повномасштабного вторгнення це реалії маленьких українців. Донедавна термін «діти війни» асоціювався з людьми, чиє дитинство прийшлося на Другу світову. А хто зараз має право на цей статус та що він дає, розбиралися наші кореспонденти.
Жахливі реалії сьогодення. Діти грають на майданчиках під сигнали повітряної тривоги. Десятирічна Діана вигулює свого чотирилапого песика Маргошу. Каже, попри все, зараз почувається у безпеці. Втім, ще донедавна її життя було сповнене страхом та сльозами. Разом з родиною дівчинка мешкала у Нікополі, який щодня під масованим вогнем окупантів. Відчуття під час кожної атаки назавжди закарбувалися в її пам'яті.
Стало дуже боляче якось. Я ну, не зрозуміла, чому е, ну, на нас напали. Я пам'ятаю, що ми колись е, йшли, там ми в церкву ходили, йшли е, назад по дорозі, е, та щось летіло. Е, я дуже почала е, нервувати, почала е, бігти, кричати, мені було страшно лягати е, На землю почала.
Тривожний стан доньки і став переломним моментом, каже її мати Ірина. Вони зібрали речі та тимчасово переїхали у більш безпечне місце. Жінка каже, Діана відволікається творчістю, малює, танцює та займається карате.
Тільки психологічно, можна сказати, так, травма у молодшої дуже вона переживала, і ми за неї і виїхали більш, більшою мірою, тому що вона дуже реагувала на ці всі звуки, на звуки вибухів, плакала постійно. Ну, зараз вона вже, як ми тут більш-менш в безпеці, то вона трошки якби так відвлікається.
Ірина не лише вивезла сина та доньку в більш безпечне місце, а ще й вирішила оформити статус «дитина війни». Каже, серед знайомих це вже багато хто зробив. І хоч наразі цей статус не дає багато преференцій чи пільг, жінка впевнена, це обов'язок кожної матері. Тому зараз Ірина збирає необхідний пакет документів.
Вони так от лишилися дитинства просто, що в них немає зараз можливості спокійно жити. Потрібно оформляти.
Серед тих, хто вже оформив цей статус для своїх дітей, родина Гавриленків з Нікополя. В них п'ятеро дітей, троє неповнолітні. Кажуть, оформили все за місяць.
До нас приїжджала група з сільради, вони обстежували ну, наше житло, умови дітей, які навчаються. Потім ми брали довідки зі школи, де дітки навчаються, прописку про постійне проживання в місті, де обстрілюють.
Найбільш складний психологічний стан у дванадцятирічної доньки Карини, кажуть батьки.
Вона боїться, ну, дуже. Їй страшно, коли вона чує вибухи після того, як ми самі попали під обстріли. На той момент снаряди впали по проспекту Електрометалургів, біля Приватбанку, біля ринку. І ми якраз в цьому напрямку двигались, і тоді було загинула жінка, і її навпіл розірвало. І, ну, діти це все якби бачили на власні очі.
У Чкаловому родина мешкає понад рік. Виїхати з рідного міста вирішили після чергової атаки, коли вибуховою хвилею зачепило їхній будинок. На новому місці діти навчаються онлайн, а у вільний час займаються музикою. Тут, кажуть, почуваються у безпеці.
Була у Нікополі, я боялася за безпеку своїх рідних.
Але зараз ми можемо спокійно гуляти з друзями, не перейматися. Ну, не... Коли ти у Нікополі, ти постійно чуєш якесь всередині хвилювання, що може прилетіти у будь-який момент.
На новому місці родина Гавриленків вже має чимале господарство.
Ми вирощуємо курочок, бройлерів для своїх потреб, тому що треба харчуватись, дітей кормити. Також взяли і курочок-несушок.
Цыпляток. Ось вони у нас підростають, ще маленькі.
Аби прогодувати себе, мають ще й невеличкий город та теплицю. Там вирощують перець, томати та зелень. А паралельно діти завдяки статусу отримують безкоштовне харчування у навчальних закладах. Також вони мають право на відпочинок у таборах.
Велика ще допомога і те, що ми отримали статус для дітей «Діти війни», дуже необхідно, тому що ну, ми фактично залишили все і ну, починаємо, як би сказати, спочатку.
Право на статус «дитина війни» мають діти молодше вісімнадцяти років, які постраждали від фізичного або психологічного насилля через війну, кажуть спеціалісти. А ще діти, батьки яких були військовослужбовцями та загинули. Щоб оформити статус, необхідно написати заяву, додати копії паспортів батьків дитини, паспорт або свідоцтво про народження дитини, копію довідки В П О та копію довідки про зареєстроване місце проживання.
Статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, надається органам опіки та піклування Нікопольської міської ради. Для подання заяви щодо надання відповідного статусу батьки або законні представники дитини мають звернутися до служби у справах дітей Нікопольської міської ради.
Загалом у Нікополі оформили статус «дитина війни» вже майже тисячу людей. Для цього треба звернутися до служби у справах дітей Нікопольської міськради або у будь-яку сільраду за місцем фактичного проживання. Вікторія Вахрушина, Катерина Нічок, Євген Дрозд та Сергій Гончар. Про Нікополь.
Три прямі влучання в головний ядерний реактор. МАГАТЕ повідомило про атаку безпілотників на Запорізьку атомну станцію. Це сталося вперше з листопада дві тисячі двадцять другого року. Уламки пошкодили захисну оболонку реактора, але ознак критичних пошкоджень ЗАЕС фахівці не фіксують. Водночас гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, інцидент став серйозною загрозою ядерній безпеці і закликав негайно припинити ескалацію. Тим часом наші оборонці продовжують знищувати окупантів. На протилежному боці Каховського водосховища бійці Нацгвардії відмінусували спостережні пункти росіян. Результати їх роботи показав очільник Нікопольської ер ве а Євген Євтушенко. Не спалювати суху траву мешканців Нікополя закликають поліцейські. Спільно з рятувальниками вони проводять рейди, все аби запобігти пожежам в екосистемах. Місцевим вкотре нагадують, за багаття на відкритій місцевості передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Якщо ж побачили займання сухостою, негайно телефонуйте за номером сто один. Щодня носять воду у бутлях та баках, аби врятувати свої городи. Без централізованого водопостачання мешканці Нікопольського району виживають понад десять місяців після підриву росіянами Каховської ГЕС. Історія двох жінок, для яких городництво – то справа життя. І як важко зараз її продовжувати. Далі у нашому матеріалі.
Огірочки посходили, воно, петунька, цвіточки, перчик посіяла для себе.
Як можна це все бросити?
Пані Вікторія показує свій майбутній врожай. Каже, городництво для них з чоловіком не лише хобі, а й родинний бізнес.
Папа, мама у мене вирощували це, ну, років п'ятнадцять, мабуть. Я була ще дитинкою маленькою, допомагала їм в парничках, то завжди кричала, що я не буду цим займатися, <laughs> і чогось доля мене опять сюди якось, ну, попробували з чоловіком, е, нам понравилось.
Жінка мешкає у Червоногригорівці, село вже понад півтора року під щільним вогнем окупантів. Та один із найтяжчих випробувань для її городу, ділиться, став підрив Каховської ГЕС. Тоді у розпал літа без води залишився весь район.
Всі люди почали купляти куби, в кого не було, станції, ці насоси такі. І їздили, набирали на річку воду, возили кубами цими. І в людей і скати відпадали, і прицепи відпадали, і машини ламалися, ну така тяжесть велика, і повези, а воно жара пече, і його треба було спасати.
Відсутність води стала випробуваннями для підприємиці з Нікополя Марини Соколової. Жінка вирощує тюльпани, троянди, гіацинти, крокуси та багато інших квітів. Всі вони потребують постійного та рясного поливу. Тож, коли вода раптово зникла, довелося викручуватися.
З водою були труднощі, ми її возили, бо квіти не питають, є вода в нас чи ні, їх треба поливати. Ми возили з річок, і де ми тільки не брали ту воду, возили баками.
Зараз Марина вирощує квіти не лише для душі, а й на продаж. Зізнається, ця справа стала найкращим антистресом.
У мене є сім'я і в мене є мій, мої квіти. Взагалі морально дуже тяжко, але коли заходиш сюди, то починаєш якось забувати.
Попри все горе, яке росіяни заподіяли нікопольцям, місцеві переконані, переживуть і нестачу води, і постійні обстріли, і в жодному разі не покинуть свої городи. Бо для багатьох це не тільки заробіток та справа життя, а й віддушина у нинішніх реаліях.
Покинути ні в коєму случаї, ніхто, ні одна людина, ні нічого, треба що, покинути ні, ні, тільки до кінця. До кінця будемо возити воду, будемо гнутися, загибатися, але ні, це ж скільки коштів було витрачено і отак просто оставити. Ні, це наше, наше життя, це
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Замість води – верби. Обміліле Каховське водосховище заростає молодими деревами. Відео у мережі показали екологи. За словами фахівців, на місці, де були водотоки і озера, утворилися болота. Тепер там з'являються притаманні їм рослини – очерет, рогіз та рокити.
Проводили веселі конкурси, дарували кульки та подарунки. В укритті Нікопольської дитячої лікарні провели свято для малечі. Все, аби відволікти їх від жахливих реалій війни та подарувати гарний настрій. Організатори кажуть, це вже традиція у медзакладі. Розваги зменшують стрес і покращують спілкування юних пацієнтів з лікарями.
Дети чуть-чуть остались веселее, и они не помнили войну, что сейчас идет война.
Це одна з найважливіших потреб для дитини. І в наш час, в умовах війни, діти дуже потребують цього. І взагалі я вважаю такі заходи дуже корисні, оскільки вони впливають на зниження рівня стресу і тривоги, дають дітям можливість поговорити один з одним, порозважатись, потанцювати. Це дуже важливо, тому що це сприяє їхньому емоційному розвитку і розслабленню.
Дитина вже дуже збирається додому, а так хоч підняли їй трошки настрій.
Кава, супи, їжа швидкого приготування та смаколики. Добродії з Нікополя відправили на фронт захисникам смачні подарунки. Фото оборонців зі смаколиками опублікували на своїх сторінках у соцмережах. А ще подякували колегам із благодійних фондів, які постійно допомагають радувати воїнів. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.